Привіт, друзі! Уже осінь.
Так, зараз осінь, і багато звірів починають готуватися до холодів, тому що є сильний вітер, дує дуже сильний вітер і падає дощ. Покажи, Янко, як цей дощ накрапає і мочить голову, вуха, лице, підборіддя, так, плечі, грудину, животик, сідниці, бедра, коліна і ступні. Як він мочить все тіло, зараз струсіться, дітки, щоб цей дощ з вас повністю скрапнув, зійшов. Чудово! А маленькі звірятка теж готуються до зими. Наприклад, маленький їжачок, який зробився клубочком, заховав свою голову і збирає так собі їжу на зиму. Він також шукає багато гілочок, моху, щоб зробити собі нірку трішки теплішу. А зараз їжачок сідає, щоб знайти хороший для себе корм. Він знає гарно дихати. Вдих і видох, видох, підтягуємо животик до себе. Вдихаємо носиком і видох. Вдих. Так, видох, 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 животик. Так, вдих і видох животик. Чудово! Ось так животиком. Робимо, робимо, дітки. Дихаємо, дихаємо. Багато, багато корму знайде для себе маленький їжачок. А як же гризуни, наприклад, мишка? Теж шукає для своєї нірки багато зерняток, горішок. А як вона занурюється в цю нірку? Покажи, Янка. Ось так. Це ми вдих і видох. Вдих, трішки таз назад, до п'ят, до п'ят, таз. Вверх, вдих, округлюється спинка і таз до... Так, вдих і видох. Чудово. Ще декілька разів ми зробимо так. Округляємо спинку, сідниці назад. Голова розслаблена, голова розслаблена. Чудово. Мишка теж молодець, підготувалась до зими. Ведмідь. Ведмідь іде до печери і несе до печери мох, гілки, сухе листя, щоб добре там собі відпочити зимою. Ого, який ведмідь! І ще трішки походіть ведмедем. Чудово!
А зараз птахи хочуть полетіти в далекі краї, там, де тепло, на схід. Покажи, Янка, цих птахів. Сідаємо так, і птахи летять. Це можуть бути так, зозуля, соловейко, жайворонок. Трішки вище піднімається їхній ключ і ще летять далі. Чудово! І піднімається задня ніжка, і ще далі полетіли. Ми вже їх не бачимо. Вони полетіли там, де теплі краї, там, де море, у вирій. Бувайте, птахи, ми вас чекаємо весною. Чудово, на іншу ніжку. Так, ось які гарні птахи. Це ластівки, це лелеки, це гуси. Гуси летять ключем. Це їм полегшує політ. Підніми, Янка, задню колінку. Так, летимо далі. Голова рівно. Летимо, піднімаємо задню ніжку. І ще далі, ще далі полетіли. Чудово, чудово. І куди вони полетіли? В далекі, в далекі краї, і там багато гір. Покажи ці гори, Янка. Які це гори? Ось великі, великі, круті гори. Ноги на ширині таза, трішки чи трішки ширше. Так, прогинаємо, витягуємо куприк догори, догори, сіднички догори тягнемо. П'ятки направляємо до підлоги. Чудово, велика, велика гора. Ось так, дітки, готуються наші звірі до зими. Зараз лягайте відпочити на спинку і розслабте свої ноги, коліна, бедра. Відчуйте, як дихає ваш живіт. Розслабте руки, розслабте плечі, розслабте лице, очка закриті. Уявіть собі, що ви теж птах, який летить далеко-далеко. І там теж дуже цікаво і затишно, і тепло. Бувайте, маленькі!